Наближується велике християнське свято Хрещення Господнє. В цей день відбувається один з православних обрядів – освячення води. До того ж вона освячується не лише в храмах, а й в озерах, річках, криницях. Після чого бажаючі поринають в ополонку. Однак, оскільки на Водохреща часто бувають хрещенські морози, коли температура повітря іноді сягає 20 градусів нижче нуля, то навіть не кожна віруюча людина може зануритися в крижану воду. Та чи варто кожному? Як правильно занурюватися в крижану воду і чи потрібно до цього готуватися, про це та взагалі про правила моржування розповідає лікар-терапевт Віктор Моїсеєнко.
Трактат про водокупання це був в 1886 году. І це був священник Себастьян Клейп, який описав трактат медицинський. Він перездавався несколько раз і даже в Росії. Називалось «Моє водолічення». Непідготовленим людям і хворим це категорично заборонено. А для того, щоб получить удовольствие і оздоровитися, треба для цього підготовитися. Так що неоднозначно.
А чи можна занурюватися маленьким дітям і вагітним жінкам, і літнім людям?
Дітям категорично заборонено, вагітним теж. В чому принцип купання в холодній воді? Перше-наперше, це шокове состояние організму. А на шок виділяється із ендокринних желез надпочечників гормон адреналін. Адреналін підвищує тиск, серцебиття і підготовлює наш організм до перенесення стресу. А у дітей ендокринна система не развита, і це категорично заборонено. А в жінок вагітних теж ендокринна система настроєна зовсім на друге, на репродукцію.
Скажіть, а літні люди, які в похилому віці знаходяться, можуть здійснювати?
Літні люди, які раніше цим займалися, які підготовлені, на здоров'я. А з бухти-барахти кидатися в ополонку не рекомендовано.
А взагалі, от ви кажете тільки про негативне таке впливання, моржування, а взагалі є якесь позитивне значення цього з точки зору медицини?
Ну, той же самий адреналін. Він підготовлює наш організм до стресової ситуації. Виділяються такі ще гормони, як ендорфіни.
Тобто після того, як вилазить чоловік із холодної води, це чувство удовлетворення, благополуччя, то, що він щось побідив, кого-то там поборов, оптимізм появляється, ну, хочеться жити. А закаливание должно проходить постепенно. Вот если постоянно зануриваться в цю холодну воду, ну, вероятность ОРЗ там и других заболеваний снижается десь приблизительно у 25 раз. І там ще є такі нюанси. Якщо у людини хронічне там якесь захворювання, або вади врожденні, надо обязательно консультироваться с врачом. Если у человека в настоящее время там підвищене давление, ну, тиск, или температура, або, не дай Бог, якесь обострення хронического заболевания, ні в коїм разі самому лізти не надо. Тому що нагрузка йде така, що може не видержати цього стресу. А що це стрес, це однозначно.
Скажіть, а чи приходять люди за консультацією перед богоявленням, перед постами до лікарні?
Дуже багато. Ті, що дуже заботяться про своє здоров'я, звісно, приходять.
А якщо людина вирішила прийти за консультацією до лікаря, до якого врача їй потрібно звернутися?
Наверно, треба звертатися до того, в якого він під наглядом. Тобто до сімейного лікаря свого або до участкового, під яким, ну, де під наглядом. Він же не буде здавати аналізи, там, проходити обслідування, а просто бесідою можна пропустити якесь заболівання. А ще, якщо з хронічним заболіванням, от побалакав з лікарем, він не знав про це хронічне заболівання і сказав, що можна, то він же на себе бере відповідальність за його здоров'я вже. Так що це дуже відповідально. Я б не совітував так.
А якщо от у людини лише тільки там кашель чи нежить, температури немає і їй дуже хочеться окунутися в ополонці, можна?
Якщо вона настроєна, якщо вона повірить, то можна. За ті 10-15 секунд, що вона знаходиться в воді, а більше нежелательно перший раз, нічого не буде. Абсолютно. Значить, противопоказання до цього практично всі хронічні захворювання. Практично всі. Особливо ті захворювання хронічні, які от в закритих полостях, от гайморит.
Закрита полость практично, нема чого вона хронічна, то що нема дренажа з носовою полостю. І коли обостряється, це дуже зразу йде обострення, дуже головні болі здорові, температура, ну, це не взбадрювання і лічення, це наоборот мучення. Любі алергічні реакції, які б вони не були в анамнезі, там кропивниця, шок, зуд непонятний, це теж противопоказання. А також такі заболевания, як туберкульоз, це завжди обострение, і нарушение процессов обмена в суставах. Це являється вже не показанням для того, щоб вилічитися, а більше, чим як противопоказання. Тому що переохлаждение в першу очередь йде в мышцах і суставах, а потім уже внутрішніх органів. Це приводить до негативних таких наслідків. Потім противопоказання острі заболівання, такі як заболівання кожи, заболівання простудні острі, це є теж противопоказанням. Ну, сюди можна віднести ще як противопоказання гінекологічні захворювання, вони теж приведуть до обострень. І в чоловіків це захворювання простати, тобто репродуктивних органів.
Тобто навіть на свято Хрещення Господнє цим людям противопоказано занурюватися в проруб.
Да, противопоказано. Ну, якщо людина настроїлась дуже, вірить в це, один раз вреда не зроблено. Тільки якщо є настрой, якщо вона хоч трошки колібається, нежелательно.
Холод – це звичайно стрес для організму. Прийнято вважати, що стрес руйнує людину. Проте це не так. Шкідливий так званий дистрес, тобто постійний у часі вплив патогенного фактора. Сам по собі стрес – це стимулюючий фактор, в народі ще його називають чарівний пендель. Сьогодні тих, хто по-справжньому практикує загартування і моржування, можна по пальцях перерахувати. Але інтерес до загартування холодом, зимового плавання і обливання, як і зараніше, великий. Віктор Михайлович знайомий з моржуванням не по розповідях, а сам особисто займається цим видом закалювання. Вже майже 14 років кожного дня він здійснює ці процедури. Але, як признається лікар, займатися таким видом закалювання потрібно в міру.
Займаюся з 29 февраля 2000 года.
Тобто день рождения свого моржування праздную раз у 4 года. Почав займатися після того, як заболіла спина. Проїздив по всіх знахарях, а потім із отчаяння просто плинув в ополонку. І після того почав, мені понравилось і почав займатися.
І допомогло воно вам?
Ну, не зразу. Ну, я вже остановитися не мог. Воно мені дуже понравилось там. А щоб так різко займатися, не советую теж. Треба це підготавлюватися з літа, з кінця літа лучше, потім осінь переходить, щоб воно плавно перейшло на низькі температури. А так різко не треба. Це можна тільки от на крещення, там людей ейфорія, вони всі, ну, вони вже підготовлені до цього свята, вони жаждуть, вони думають, що після оцього, що вони вплигнуть в холодну воду, всі гріхи змиються, всі болезні пройдуть, вони дуже вірять у цю воду. Ну, це тільки раз можна в воду. А щоб так плигати просто-напросто, теж не советую. Надо підготуватися, надо бути настроєним, надо в це повірити.
Скажіть, за ці роки, що ви займаєтесь моржуванням, чи часто ви хворієте?
ОРЗ практично ні. Я його переношу, ну, можна сказати, на ногах. Температура, я не пам'ятаю, щоб в мене такою була. Ну, день нежить там два, а все якось воно в легкій формі. Хоча на роботі, якщо в період епідемії грипу приходить багато людей таких, що можна захворіти, ну тоді я і другий раз йду і вечором. От будто би така нежить наступа, пішов вечором, окунувся, і воно ж прилив крові, нова кров появляється, імунітет збадрює так. У нас імунна система від чого залежить? От крові. А що таке плинуть в холодну воду? От сам принцип. Людина приходить зимою, 5 градусів морозу. Починає роздіватися, замерзає, лізе в воду, а вода плюс 5. Первое впечатление в воді, що ти нагріваєшся. Ну, проходить там 10-15 секунд, там починаєш замерзати, і звідтіль вилітаєш як пробка з шампанського. Потім саме головне, щоб не витиратися насухо, а обкатить воду і быстро, дуже быстро одіться.
І от отут усе і приходить таке от умиление, удовлетворение.
Скажіть, ще таке питання, як оце приходять моржі купатися в ополонці, яку одежу вони повинні мати і що з собою вони повинні мати? Які предмети?
Во-первых, одежа должна быть умеренно теплой, і щоб вона дуже легко снималась і одевалась. Це саме перше, що одеваться надо дуже швидко. Наші моржі не практикують полотенця. Якщо дуже великий мороз, обов'язково, щоб ногами ставав на щось. То есть, или простелить картонку, или там целлофан, или на якусь одежину, или на свою обувь. П'ятки просто прилипають. По-друге, надо обязательно в ополонку залазить голим. Тому що там, де є елементи якісь одежі, воно остається дуже довго переохолодженим, і той участок більше підвергається заболіванню. Так що обов'язково голим. Ну, от коли кореспондент там или багато людей, тоді треба дуже швидко, щоб ти передівся. Це саме головне.
А чи є різниця між обливанням крижаною водою і моржуванням? І якщо є, то в чому?
Є, і різниця, на мій погляд, дуже велика. Обливання йде не знизу, а з голови. А ми привикли заходити в воду ногами. І получается сначала стресс, а потом уже чувство води. То есть, коли вода лється на голову, вже стрес. А коли залазиш у воду, ні. Стрес появляється вже після того, як ти виліз.
Так а що краще тоді?
Залазить у воду. Обливатися, я не думаю, що це хороший повод. Лучше вже тоді обтиратися просто полотенцем, змоченою водою.
Є таке в народі повір'я, при обливанні крижаною водою можна позбутися різних пухлинних захворювань.
Це неправда.
Чи це дійсно так?
Це неправда. Це ніяк не може бути. Ні, це дуже неправильно. Наоборот, коли <clears throat> людина в воді, особливо непідготовлена, должна знаходитися не більше 15 секунд, підготовлена не більше 2 хвилин. Через 10 минут вже істощаються внутрішні сили, які піддержують тепло в організмі, і наступає переохлаждення. Після того, як воно наступає, можуть необратимі процеси бути, вплоть до остановки серця, до крововиливів, ну, в общем, що угодно. Так що переохлаждатися дуже не рекомендовано. Щоб щось вилічилось із того, що вже з новообразування, особливо з пухлин, це абсурд.
Якщо людина вирішила зануритися в воду, як їй підготуватися?
Во-первых, саме лучше йти до ополонки – це натощак. Перед тим, як залізти, треба трошки розігріти мишці, щоб не зовсім переохлаждені вони були. Напої, особливо алкогольні, дуже противопоказані, тому що вони притупляють нервну систему і всі процеси. Це дуже противопоказано, це все неправильно. Не любить холодна вода алкоголіків, навіть напіввипивших, на підпитку людей. Це дуже велика помилка. А саме головне, щоб йти до холодної води, до ополонки, должен бути настрой внутрішній, дуже велике желання і дуже велика віра в те, що після цього буде все хорошо. Після того, як є настрой, ніякі болезні не прилипнуть. І, я думаю, все проходить благополучно. Якщо чоловіка гонять під кнутом чи під дулом пістолета, такого не було. Ну, а тільки, щоб людина сама повірила і настроїлася.
Моржі всі совітують, що потрібно поринати з головою. Це так чи ні? Чи не обов'язково з головою поринати?
Ні, це не обов'язково. Є багато з головою, багато не окунає голову. Ну, це сугубо індивідуально. Значить, людина роздівається. Роздіватися можна як хоч медленно, хоч швидко, це в зависимости від погоди. Ну, от наш рекорд там, це 29 градусів було морозу. Це ми потім вже узнали, як прийшли додому. Ну, в такий мороз теж нежелательно. 15 градусів – це максимум. От людина роздівається, вона замерза, да? Вона в ополонку лізе гріться, тому що там плюс 5, плюс 4 градуси. Вона ж не може тільки п'ятку окунуть і нагріться. Ні, вона занурюється вся. За головою не обов'язково. Тільки потім треба швидко ж вилізти, обтерти себе, обкотити воду і дуже швидко вдіться. Це і все.
Все ж таки з медичної точки зору потрібно займатися моржуванням чи не потрібно?
У мене зараз мнение трошки помінялося. І за того помінялося, що я почувствував в себе зависимость від цього. І от я тепер уже думаю, що в ополонку чаще, ніж два рази в неділю, не стоїть ходити.
Всі ці 13 год я старався не пропускати ні дня. Якщо от літо і вода не холодна, то старався просто оббігати ставок там 5-7 раз, щоб набігати собі стрес, щоб набрати цей адреналін. Ну, я от раніше якось не сопоставляв це з цим. Зараз я вже думаю, що це вже не так надо. Надо його дозувати, щоб трошки, ну, свій організм не підвести до істощення оцього вибросів гормонів. Тому що все имеет свой предел. И с возрастом надо дозировать и физические нагрузки, и от такие стрессовые ситуации. Все-таки вот дальше с возрастом надо больше быстро ходьба там, а не бег, умеренные прыжки, а не скачки. И также эти нагрузки такие стрессовые регулировать, переохлаждение, там, парилки. Кстати, от сауна і ополонка, вони на одному уровні стоять. Тобто люди, які в сауну ходять через день, це ще більший вред, чим кожен день в ополонку.
Існує таке повір'я, що люди, які займаються моржуванням, вони не старіють.
Це неправда.
Вони завжди молоді, завжди вигляд мають такий бадьорий.
Повір'я таке є. Вони бадьорі. І походка в них бадьора, і вигляд бадьорий, і повадки бадьорі. Ну, а старіння – це процес такий, що ми з ним не боремося ще. Ще нема в науці таких средств, щоб ні таблеток, ні ін'єкцій, ні поведіння, щоб ми продлили своє. Продліваємо як? Тим, що тим людям, які займаються спортом, фізкультурою, роблять регулярну зарядку, мабуть, набагато довше живуть ті, які ведуть неподвижний там образ, малоподвижний образ життя, злоупотребляють, курять, об'їдаються. Це однозначно. Ну, щоб сказати, що іменно бадьорость придає ополонка чи продлення життя, так однозначно сказати нельзя. Це комплекс такого всього. Це треба просто вести здоровий образ життя. Тоді, мабуть, живуть довше і щасливіше.
Отже, якщо ви вирішили прийняти участь у водохресних купаннях або серйозно зайнятися загартуванням холодом і моржуванням, то маємо надію, що дані поради будуть вам у пригоді. А взагалі-то на водохрещення скупатися можна, але потрібно при цьому мати віру в цілющу якість води. Без віри краще не ризикувати.